Доброго дня, шановні! Може, впізнаєте таку квіточку? Так, це у мене можна по листячку побачити, що це перчик. Це перчик гострий. Називається чорна корона. Чому корона? Тому що він має ось отак, бачите, оце зірвані перчики, він як корона. Он тут трошечки лишилися, ось бачите, е, я їх просто зараз видалю. Але що передувало цим? Це я так положила його в кутику, не доглядала. Ну, я знала, що перець такий декоративний, він багаторічник. Тому е, світла не було, щоб за ним доглядати, що це багаторічник, бо якщо ти залишаєш, то треба доглядати, треба давати ті умови, які він заслуговує. Але він, бачите, перчики сусіди позривали там по сусідству, люблять гострий перчик. А перчик сама як дерево, бачите, він залишився. Оце його стволики. Це, мабуть, петунька от зійшла, ось маленька. Перчик залишився, тому я його взяла зараз. Всі плоди відріжу, трошечки сформую крону і дам йому друге життя, і будемо слідкувати, як він буде розвиватись. Так, взагалі-то, в мене був трошки досвід з такими перчиками, але то інша пора була. От, а це зараз, бачите, як я його обріжу. Насіннячко я вже зібрала, коли він у мене у цих ромбах ріс. У мене було багато перчиків, ви бачили, що там. Ось, а це один чорна корона, він так, такий гарний був, що мені шкода було його, ті я викинула. Нікому я кажу, ні, один дала сусідці. То вона каже, ой, я буду любуватись, бо він дуже гарний, жовтий був такий. От. Так що будемо працювати над цим і будемо дивитися, як воно вдасться. Ось такий красунчик. Гарного вам настрою, бувайте здорові, а нам удачі!